Заявлено, що ці столики витримують тридцять кілограмів. Зараз перевіримо. Це не столики для кемпінгу. Дуже зручні в складеному вигляді. Чохол йде в комплекті. Самі столики. Поверхня буде тверда, не м'яка. Бистро розбирається, бистро збираються. Тут виставляємо. Закріпляємо поверхню. Так, перевіряємо. Тут дев'ятнадцять кілограмів. І тут також дев'ятнадцять кілограмів. Нормально витримує, нічого тут не шатається. Класні столи, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.